Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Висновок очевидний. Ми повинні зробити все, щоб незворотній шлях України до НАТО завершився або зникненням України, або зникненням НАТО, а краще й того, і іншого. Написав в своєму телеграм-каналі колишній президент Росії Дмитро Медведєв. Крім того, як повідомляють Росзмі, заступник міністра закордонних справ Р Ф Михайло Галузін сказав, що Москва не планує брати участь у другому саміті миру. Аргументував це російський посадовець тим, що Кремлю за самітом миру вже начебто все зрозуміло. Галузін також додав, що ця зустріч нібито має риторику на проштовхування безвихідної і ультимативної формули Зеленського. Але Захід із цим твердженням не погоджується. На закиди щодо підтримки російсько-української війни відреагували і в Китаї. Цьому сприяла спільна заява на саміті НАТО з приводу того, що масштабна підтримка Пекіном російської оборонної промислової бази посилює загрозу, яку Росія становить для своїх сусідів і для євроатлантичної безпеки. Пекін надіслав у НАТО протест у зв'язку з, цитата, «провокаціями, які містять відверту неправду і наклеп». Кінець цитати. Там заявили, що Піднебесна прагне політичного врегулювання війни в Україні та ніколи не надавала летальну зброю жодній зі сторін у конфлікті, додавши, що нормальні торговельні потоки з Росією не повинні бути порушені або піддаватися примусу. Про реакцію Росії і Китаю на саміт НАТО в Вашингтоні говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви знову з нами на зв'язку. Тож, якщо не обмежуватися традиційно агресивним дописом пана Медведєва, як Росія реагує на саміт НАТО у Вашингтоні і особливо на комюніке з зазначенням незворотнього шляху України в Альянс?
Росія реагує у своєму репертуарі. Вона не демонструє нічого нового і, власне кажучи, допис Медведєва, він свідчить про те, що Росія залишається агресивним монстром, який ставить на меті знищення України. Тут немає нічого нового, ніяких новацій, жодних змін. Тому я думаю, що ми в цьому сенсі маємо бути достатньо чітко аргументованими і розуміти, що Росія сприймає Захід як ворога. Путін і його Челядь неодноразово говорили про те, що в Україні Росія воює проти НАТО, не треба про це також забувати. І тому я думаю, що, ну, в принципі, жодних, жодних нічого, е, ніяких новацій в цій, ну, крім того, що Медведєв висловив бажання знищити і Україну, і НАТО, ну, це, знаєте, він може хотіти багато чого, але ж це не означає, що це йому вдасться.
Чи пов'язуєте масований ворожий обстріл України, який стався восьмого липня з початком саміту у Вашингтоні, із заздалегідь відомими формулюваннями в комюніке?
Так, я думаю, що тут є очевидний зв'язок, навіть не з формулюваннями в комюніке, адже Україна не отримала сигналу про те, що вона стане членом Альянсу. Ну, тобто, коли говорять, говорять західні посадовці про те, що Україна отримала потужний сигнал, ну, <laughs> вибачте, але це виглядає як блюзнірство. Тобто Росія своїм обстрілом, вона намагалася довести, що Україна НАТО не захистить і що Україна буде продовжувати перебувати в статусі жертви російської агресії. Це, на жаль, на сьогоднішній момент реальність. І я тому наполягаю на тому, що ми маємо покладатися насамперед на себе, а не на країни НАТО. Так, вони надають нам надзвичайно потрібну і серйозну матеріально-технічну допомогу. Вони надають військову допомогу, але воювати за нас проти Росії вони не стануть. Хіба що стане е, котра з країн, е, котра з країн Альянсу стане жертвою російського нападу.
Але на саміті НАТО заявили про те, що не бачать ознак, що це може статися.
Знаєте, було б дивно, якби е, найпотужніший військово-політичний блок в світі під час свого ювілейного саміту заявив, що ми от перебуваємо в очікуванні нападу з боку Російської Федерації. Тим більше, що зусиль, які були б спрямовані на те, щоб реально м- завдати якогось предметного контрудару по, по Росії, е, на сьогоднішній момент з боку країн НАТО не спостерігається. Цікаво, що якраз е, під час е, саміту НАТО е, сі ен ен повідомило, що американські, німецькі спецслужби зірвали замах на пана Паперберга, е, який очолює концерн Rheinmetall. Це, до речі, не перший подібний випадок, тому що е, десь вісім-дев'ять років тому російські агенти намагалися отруїти пана Гебрева, який е, організовував постачання боєприпасів в Україну. Тобто Росія робить ставку на тероризм, Росія робить ставку на те, що називають з радянських часів активними заходами, тобто заходами безпосереднього впливу і дестабілізації ситуації на території країн НАТО та Європейського Союзу. Але в офіційних документах, звісно, нічого подібного звучати не буде.
Як ви вважаєте, чому, попри масований страшний обстріл восьмого липня, попри заяви пана Столтенберга, який каже, що треба зняти всі обмеження на дальність ударів західної зброї України по території Р Ф, Джозеф Байден все ж таки залишає це питання закритим?
Ну, скажемо відверто, що Єнс Столтенберг – це вже не кульгава качка, а випатрана качка, який вже завершує свою перебування на посаді генерального секретаря НАТО. І, власне, його функціонал, він не передбачає якихось можливостей впливати на членів Альянсу. Ну, немає у генерального секретаря НАТО навіть е, свого власного е, е, якогось автомата чи пістолета, який він міг би передати Україні, розумієте? Тобто він оперує політичними заявами насамперед. Сполучені Штати продовжують грати у регульовану ескалацію, у те, щоб не надто м, сильно е, дражнити, якщо хочете, Російську Федерацію, це теж відчутно.
Перейдемо до заяв, власне, Російської Федерації. Вчора заступник міністра закордонних справ Р Ф Михайло Галузін сказав, що Москва не планує брати участь у другому саміті миру. Він це аргументував тим, що Кремлю з самітом миру вже все зрозуміло. Чи це є реакцією знов-таки на саміт НАТО? Чому питаю? Тому що а, розмови про залучення Росії до другого саміту миру, вони ходять вже не перший тиждень, але мені здається, це якраз перша реакція на цю імовірність.
Так, перша реакція, ви праві. Хоча я, я, якщо відверто, не розумію, в який спосіб можна в нинішній ситуації вести діалог з Росією, незалежно від того, буде це відбуватися на полях саміту НАТО чи в якийсь інший спосіб. Ну, от чесно, я цього не розумію. Я не бачу цих можливостей, я е, не усвідомлюю цього, як це робити і на, на підставі чого. Тобто просто запросити Росію для того, щоб вона була, ну, знаєте, це мабуть, тоді свідчить про те, що західні партнери, які можуть нам радити подібні речі, вони просто не аналізують тверезу ситуацію, не розуміють всього, що відбувається в умовах російсько-української війни.
Мені здається, що на другому саміті миру було б дуже потужним сигналом побачити представників Китаю, але про Китай ми поговоримо дещо згодом. А на ваш погляд, як саміт НАТО змінить, якщо взагалі змінить, політичну і військову стратегію Росії?
Я не думаю, що будуть якісь предметні зміни, тому що Росія зробила абсолютно очевидну ставку на агресивні дії стосовно України, і вона не приховує свого агресивного прагнення. І я думаю, що це, ну, набагато більш чіткі заяви, е, власне, ніж якісь там п'яна маячня Медведєва е, чи те, що говорить російський ем зе ес. Просто Росія не може і не хоче терпіти демократичну Україну на пострадянському просторі, яка б конкурувала з сучасним, е, сучасним е, таким монстром, яким є Російська Федерація. Україна, демократична Україна, вона являє собою небезпеку для Російської Федерації, тому вона намагається всіма силами її знищити.
Пекін надіслав у НАТО протест у зв'язку з провокаціями, які містять відвер... відверту неправду і наклеп. Там традиційно заявили, що Китай прагне політичного врегулювання війни в Україні та ніколи не надавав летальну зброю жодній зі сторін у конфлікті, додавши, що нормальні торговельні потоки з Росією не повинні бути порушені або піддаватися примусу. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, а на яку реакцію розраховував Вашингтон е- і Альянс з боку ка ен ер, акцентуючи увагу на відповідальності Китаю за російську агресію в бік України?
Справа в тому, що е, Китай, так, він не постачає летальну зброю, він не постачає важке озброєння, але він значною мірою бере участь у технічному переозброєнні російської промисловості. Але тут є нюанс, тому що, як відомо, мікросхеми і західного походження знаходяться в російських ракетах. Тобто Китай в цьому сенсі, він, ну, до певної міри зберігає обличчя, як це і прийнято для Піднебесної, але він все-таки сприймає е, Росію як свого васала, який, яка повинна своїми діями покращувати ситуацію для Китаю. Але цього, ну, в стовідсотковому вигляді не відбувається. І тому я думаю, що Китай е, насамперед намагається бути над сутичкою, тобто він е, сприймає російсько-українську війну також, як і Росія, як протистояння Росії і Заходу, і тому займає відповідну позицію.
На ваш погляд, взагалі, ось акцент на питанні сприяння Китаєм а, війні Росії проти України, який було оголошено під час саміту НАТО, це що? Це е, меседж до кого? Це натяк на що? На нові санкції, на щось інше?
Зараз у Китаї та країн Європейського Союзу досклад-, достатньо складна ситуація навколо китайських електромобілів, і мені видається, що Китай це добре усвідомлює і намагається, ну, перекласти відповідальність на Захід для того, щоб в такий спосіб захищати власні економічні інтереси. Свої політичні інтереси Китай захищає без того.
Які висновки можна зробити з реакції Росії Китаю і чи можливо спрогнозувати їхні подальші дії?
Я думаю, що вони будуть грати у власну гру на пита-, у питанні миру. Вони будуть намагатися показати, що вони хочуть миру тут і зараз за умови збереження двадцяти відсотків української території під контролем Росії, і, відповідно, будуть, е, діяти так, щоб, е, власне, примусити Україну сісти за стіл переговорів. Але я думаю, що, до речі, ситуація навколо Охматдиту, коли сотні людей кинулись рятувати дітей, розбирати уламки, вона свідчить, що українське суспільство зберігає високий потенціал стійкості, і ні Китаю, ні Росії не варто розраховувати на українську капітуляцію.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студію на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог ЄВГЕН МАГДА. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.